Так, ну минула частина закінчилась тим, що Гордона спіймали мобіки і вирішили покарати за усі проблеми. Як саме, залишили помирати у сміттєкомпресорі, прямо як у зоряних війнах. Але пощастило, звичайно, що тут якраз були ідеально викладені ящики, по яким можна було легко вибратись зі смертельної пастки. Ще й фомку мою тут залишили. Е, та й судячи з того, що ліхтарик працює, е, костюм мій теж ніхто не забрав. І це після того, як я вбив три роти їх побратимів. <laughs> Дуже добрі військові. А, і до речі, побачив ваше невдоволення постійним вбивством дружніх ніпів. Тож віднині і пальцем до Берні вчених не доторкнусь. Та стій, я ж кажу, що я тепер добрим став. Ммм, о, халявний пістолет. Ля, то ось де вони рево варять. Ну а тут те, за що я просто обожнюю старі ігри. От є в нас тут одні двері і інші двері. Жодна з них не відкривається. Під сходами кімнати Гаррі Поттера теж не знайшов. Повертаюсь назад, думаю, ну може якось перила перестрибнути вийде. Але ні. Вертів я тих розрабів, піду на ютубусі проходження дивитись. Я п'єдоле, тут такий рофл. Коротше, чувак, що записував проходження, на цьому моменті теж зловив лютий затуп. А, і виявилося, що цей прохід взагалі не потрібний, а нам треба ось ось цей чан з чернігівським світлем. Далі трохи попаркурив над чанами з живчиком та й прибіг на цей склад нової пошти. Я стільки конвейерів у житті не бачив, наче до офісу Ubisoft потрапив. До речі, ця глава Халфи називається «Сумнівна етика», адже тут ми знаходимо ось такі лабораторії, у яких вчені ставили різні експерименти над головокрабами, а разом із цим тримали у заточенні песиків-кріперів і інших прибульців. Ой, дарма я, мабуть, його випустив. Але всі ці кадри жорстокого поводження з прибульцями мають викликати у нас певне занепокоєння, мовляв, ну це ж не етично. А слухати російську музику етично? Тоді якого ху в топі Spotify Україна знову русня? Та замість того, щоб бомбити на ідіотів, давайте краще поширювати державне музло в маси. Цим якраз займаються мої кенти з SICK Rap U A. На своїй сторінці вони розповідають про найімбовіших ньюскульних артистів і створюють добірки свіжого музла, які потім можна зручно послухати в Spotify, Apple Music чи де ви там ще слухаєте музло. А якщо ти прямо зараз не підпишешся на сторінку SICK Rap U A, я вб'ю цього охоронця.
I'm pretty sure there's a few scientists hiding somewhere in the lab, so maybe if looking, we can track them down and get them to Let us out.
Я не жартую, в тебе три секунди. Підписався?
Let's get the hell out of here.
Ну добре, молодець. Ці довбані мобіки тим часом зачищали лабораторію від головокрабів. Покидьки, звичайно, рідкісні, як взагалі можна вбивати цих інопланетних котиків. Я б так ніколи не зробив. Е, ось це я, мабуть, <laughs> дарма зробив. Бля! Е, ти тіка... Ще військові! Ладно. Я тут, я тут пересиджу, хай вони один одного вбивають. А я тут, ну, хто залишиться, того й доїм. Але далі був він. Е, бос гвинтокрил. Бос гвинтокрил. Я всадив у нього вже просто все, що мав, і вже намагався збити з пістолету. І повз якось там прострибати намагався. І от коли я вже хотів знову почати звинувачувати розробників ідіотів у тому, що їх гру неможливо пройти, я зрозумів, що це я ідіот, і згадав про цю пушку, якою я в результаті ваншотнув гелікоптера. Е, крута штука. Отже, розліталось їх сьогодні. Ну нічого, я вже знаю, що... Е, е, куди? Обережно міни. Добре. Хто тримає цей район? Пес патрон, пес патрон в розмінуванні чи... Бля. Ну і поки я тут е, намагався проскочити повз міни по гіркам різним, е, потрапив у досить цікаву локацію. Такс, а що як сюди? Угу, цікаво. Сподіваюсь, що я це правильно йду, як і задумували розробники. О, ну, патрони залишили, значить маршрут дійсно легітимний. Так, є ще одна ідея, бо ці скали виглядають один в один, як ті, що були на нюці в один і шість, і я пам'ятаю, що там можна було на те-спавні залазити ось таким ось макаром за текстурку. Опа, працює. А отже, я точно йду по задуманому valve маршруту. О, що, не дотягуєшся? Ні, ні, ну не розстраюйся. Взагалі, я так розумію, що мені кудись туди треба. Сподіваюсь, що дійшов як треба і нічого не зламав. Опа, генштаб задоволений наданою зброєю. Вечного палета, братія. Блядь, да в них вже й танки є. Якого взагалі біса якийсь інженер має в соло розвалювати цілу армію? Привіт, пане танк. А, а я вже тут. А тепер тут. Оп, і тут. Що, не встигаєш, а? Поможіть, зелена банда заварила люки, а, люди добрі, спасіть. Не попав трохи. Ну що, холостими.
Цей вчений сказав, що далі небезпечно і треба бути дуже обережним. А, тю, якісь три розтяжки, я їх вже стільки розмінував, що в Д С Н С іти можу. Е... А, вони тут ядерку зберігали. До речі, зацініть, яка крутезна рука, у якогось прибульця відірвав. Я пожартував? А їх там три. А, ну, дякую.
I have a bad feeling about this.
Ех, ніщо так голосно не кричить, що тобі скоро пизда у комп'ютерній грі, як кімната набита зброєю. Ну і я виявився правий. Величезний, незбиваємий літак, що висаджує мобіків, по яким я дуже влучно попадаю. Бля, тут ще й прибульці. А хоча вони непогано так потарашу... потараш... потараш... потоваришували. А хоча вони непогано так подружились. І номінація наййотішої локації в Half-Life дістається цій вентиляції. Ось е, повземо, наче нічого такого, як раптом вилітають жуки-людоїди, яким ти взагалі хер що зробиш. Вони малі, крикливі і спавняться у нескінченній кількості, наче людські діти. Але на відміну від дітей, в них хоч гранатами кидатись можна. Не те, щоб сильно допомагало, <laughs> правда. А, здохніть, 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 здохніть. А. Одну. І ще одну. Давай, давай, давай. А, ну, ну. Господи, дай Боже здоров'я тому, хто вигадав цих тарганів-людоїдів. Е, так, ну, зате тепер я можу використовувати їх як зброю проти моїх ворогів. Давайте, хлопці, пішли, покажіть їм, як там. А, що, неприємно, так? Не, ну мені теж неприємно було. А, що ви думали? А! Я от на це дивлюсь і одразу згадую, як в мене по вечорам під вікнами біля наливайки збирались малолітні офніки і бились з місцевими алкоголіками. Краще за будь-яке кіно, тільки попкорну не вистачає. Дядьку! Дядьку, не треба! Не треба, дядьку! Так, ну, наче поки відірвався. О, хороша новина, військові тікають. Виходить, що я у соло розвалив другу армію Блекмеси. А це що таке? То ось хто Донбас бомбив! Ой, блядь, ця хеборина приперлась.
А, з першого разу влучив! О- оце я природжений артилерист. А може, то я дев'ять років Донбас бомбив? Ну, типу як Тайлер Дьорден, вночі не спав і бомбив. І навіть не усвідомлював. Худо-бідно, сто разів здохнувши, доковиляв я до корпусу Лямбда, ключового для цієї історії місця, де вчені займались розробкою порталів. А тепер, схоже, радіють своєму успіху. Ну і як же так, половина відео по Half-Life, а я жодного реактору ще не запустив. Так і з ДТЕКу звільнити можуть. Тож прориваємось через купу прибульців, вмикаємо перший генератор і йдемо до другого. Ах ти, лярво! Всосав? Ой, та ну ні, в мене вже патриків немає. Ще й ці мухи їх довбані, бля. А, ти тут звідки? В мене залишилось сім хп і ось останній знаряд. Ух, наче вижив, господи. Один-один. Вмикаємо і по зйобам. Мужики, вибачте, я дверима помилився, туалет шукав. Ага. Останні дві підстволки вистріляв, дайте вже знарядів тих. Але генератор запустив, далі має бути простіше. Ну те, що я енергохарчування увімкнув, це звичайно круто. Але вони не могли десь згори вимикач залишити. Відкривай, відкривай, відкривай! Фу. Патрони. Аптечки. Ну, як ми вже знаємо, вчені тут вивчали портали, ось такі ось штуковини. Не здивуюсь, якщо це усе якось пов'язано з Aperture Labs і GLaDOS. А ось тут треба по таймінгу стрибати у портали і потроху підніматись до гори. Нічого складного. От тільки кожний портал веде у якесь своє місце. Десь ось падаєш і ламаєш ноги, десь потрапляєш до схованки вчених з купою корисних припасів. Ну а десь... Е... Я взагалі не впевнений, як це можливо. Якого дідька взагалі відбувається? Е... Припустимо. Один з порталів урешті-решт привів у кімнату ще одним порталом, а той вже вивів подалі від того реактору. І я нарешті потрапив до тих самих вчених, до яких ішов, по суті, усю гру.
І пам'ятаєте, як я казав, що коли вам дають забагато зброї, то варто чекати небезпеки. Так от, ми відправляємось на планету тих прибульців. І як я зрозумів, прибульці потрапляють до нас через портали, які ми намагались заглушити супутником на тій ракеті. Але не вдалось, бо щось дуже-дуже потужне підтримувало сигнал їх порталів. Тому Гордону треба відправитись на планету Ксен і зруйнувати те саме щось дуже потужне. Але спершу нам дають ось цей модуль для дальніх стрибків, і дідо каже попрактикуватись у використанні. І все. Просто навчись, як хочеш. Типу, управління не написали, ніхто з вчених не сказав, як користуватись. Просто дали і сказали: стрибай. Ну, я і стрибав. Потім ще з висоти стрибав. Шукав той модуль десь серед зброї. В результаті вирішив забити хер і сподіватися, що він мені взагалі не знадобиться. Тим часом вчений відкривав головний портал, а я відстрілював головастиків літунів зі свого револьвера. До речі, найкраща зброя у грі. Портал відкрився, і я... І я побіг до Ксену. А що б я сказився, то це і є той дикий світ небезпечних монстрів. Ой, ні, схоже, що це світ небезпечних монстрів. А що за хуй до цього було, навіть уявити складно. Але стрибати вчитись все ж доведеться. А цей чел, походу, відос на ютубі так і не знайшов. Тільки от хотів би поцікавитись у тих, хто проходив цю гру років так двадцять-двадцять п'ять тому. Ви як до цього без інету допирали? Чи то ми, зумери, просто дійсно тупі якісь? Або ось ще, ось, ось. Хвилин двадцять бігав навколо цієї штуки. А мені треба було залізти у ось це ущілля і потім проломити тут стіну. Але не в будь-якому місці, а саме проломити правильну текстурку трохи згори. Далі потрапив кудись на лівий берег, де на мене вибігла якась здоровенна космічна корова і почала плювати в мене дивною білою речовиною. Але пару пусків з джавеліну, і вона дала по газам. Ну а далі все як завжди, відстрілюєш купу прибульців, потім же сам тікаєш від прибульців, що були трохи побільше. Дядьку не треба, дядьку не треба, дядьку не треба, дядьку не треба. Відволікаєш тентаклю гранатами і потрапляю я тут у дивне місце. Вортігонти мене тут не атакували, і виглядало так, наче вони на роботі просто були. По бочонкам стало зрозуміло, що вони тут якесь своє інопланетне ребо варять, але потім почитав вікі і виявилося, що ці вортігонти насправді щось типу рабів на планеті Ксен. І взагалі якась сумна історія з ними виходить, але воно все детальніше розкривається у наступних частинах серії. Ну і усе, пробившись так десь через дві-три сотні мешканців цієї планети, я нарешті дійшов до фінального боса.
А де він? Ух, матінко рідна. Звати це страховисько Ніхілант, і він типу президент головнокомандуючий планети Ксен. Але по факту звичайний диктатор-рабовласник. Не дивно навіть, що зовнішністю схожий на Путіна. Та з файтом Valve, звичайно, трохи полінувались і в тупу вкрали ідею у Майнкрафту. Для знищення боса треба було порозбивати кристали навколо, від яких він бере енергію. Єдина складність, що час від часу цей мудень тебе кудись телепортує, і доводиться проходити паркур мапу, що дуже незвичайно для босфайтів, але круто. Або ось вбивати десяток літаючих головастиків, або підривати цю величезну херобину. Але в результаті останній кристал було зруйновано, і далі я не знав вже, що робити. Поки не помітив, що в цього Ніхілінтуса час від часу відкривається голова, наче якийсь тюльпан. От тільки стрибати на неї ідея була, мабуть, не найкраща. Тому трохи підсмажив її лазером, і мій останній знаряд Джавеліну... Щось його поплавило. Ну це тупо я, коли хтось вмикає гарну українку. І все, головного прибульця ми перемогли, і перед нами з'являється Джимен. Хто він такий, по суті, незрозуміло, особливо з однієї першої частини. Людину у костюмі можна було декілька разів побачити з самого початку гри, що якби натякає на те, що чувак він важливий. Він починає телепортувати нас по різним локаціям і в якийсь момент дякує за допомогу.
Xen is in our control for the time being, thanks to you.
Адже виходить, що ми, тобто Гордон Фріман, тільки що знищили останнього захисника планети Ксен, і тепер Джимен може використовувати її в будь-яких своїх цілях, сумніваюсь, що позитивних. У самому кінці Джимен пропонує нам співпрацю. Або погоджуємось і заходимо у цей портал, або на нас чекає тяжка битва.
Time to choose.
О, це ж цей голос вибору мапи в Counter-Strike. Але тут і бобру зрозуміло, що костюмчик цей мудак останній, тому пішов він до піхви, ніякої співпраці не буде.
Working together.
Та все, завали.
No regrets, Mister Freeman.
П-п-п Привіт, хлопці. Без образ. А, я передумав, випустіть, випустіть, де там?
It's time to choose.
Так, звичайно, сподіваюсь на продуктивну співпрацю у майбутньому. Е, до побачення. І усе, як я вже казав, Half-Life це база.
Rise and
І постріляти, і пострибати, десь навіть подумати. Але знаєте, що ще є базою? Перша приватна мемарня. І новини дізнатись, і з мемів поржати, і дві гривні на збір кинути. Підписуйся. Але найбільшою з усіх баз є члени цього каналу. Так би вас усіх і розцілував, але no homo.